Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. У нас сьогодні нарешті дощик не падає. 3 дні падав безперервно, це піло таке. Холодно було, десь-не-десь навіть бачила, в центральній Україні випав сніг. От у нас снігу не було, але було досить таки холодно. А сьогодні вирішила, раз дощу нема, то хочу вже обрізати ось цю вербу. Ось ця, що перед вами. Це верба японська ХАКУРО-НІШИКІ. Таким гарним чупа-чупсиком, як на неї дехто каже, дуже красива. В кого ще немає, тому раджу її придбати. Це буде неабияка прикраса для вашого будь-якого куточку, навіть якщо ви не маєте саду, а маєте якийсь невеличкий квітничок, вона завжди доповнить його і буде вносити якусь таку ізюминку. Ця верба в мене вже досить таки давно. Точно, правда, не пам'ятаю, чи в 20-му, чи в 21-му році я її придбала молоденькою на садовому центрі в місті. От, і так кожного року я її сама формую і стрижу. От, як бачите, вона вже досить таки в мене товстий стовбур. От, і гарно сформована серединка, крона така, бачите, вже трошки як-не-як такі грубі гілочки. От. Зараз вона виглядає ось так. Навіть видно, що вже набухають брунючки, тому пора вже її обрізувати. Я її за рік обрізаю 2, а може й 3 рази. Третій раз це осінню, глибокою осінню, бажано її обрізати за місяць-півтора до перших заморозків, тому що щоб вона не змерзла, тому що коли ми її обрізаємо, вона зразу пускає нові пагони, і тому це для неї, мені здається, небезпечно, бо воно змерзне. Тому переважно стрижу її так гарно, кардинально ранньою весною, в середині березня, формую, можна сказати, крону. І потім я її обрізаю вже десь літом, коли вона зробиться така гарна пишна, просто сформую більш-менш таким шариком.
Зараз саме основне — це пообрізати всі ось ці тоненькі, всі сухі, якісь, можливо, такі, які вам не до вподоби. Хто новачок, хто не знає, як її обрізати, то моя вам порада: не бійтеся. Її головне гарно кардинально обрізати. Мені здається, краще більше, ніж менше, тому що вона досить таки розложиста, ну, пагони такі будуть. І чим вона компактніша, тим вона, на мій погляд, гарніше виглядає і під час вітру не так, можливо, може її пошкодити, тому що коли ми її переважно, як хто перший раз стриже, боїться стригти, думає, потрібно залишити чим побільше довші пагони, а навпаки. От, тому що вона досить таки довгенькі пагони випускає. От, я буду зараз приступати. Ось такий вона має в мене зараз вигляд. Як бачите, густа, багато тоненьких, але зараз ми це все заберемо, тому що гарніше, коли вона така компактна, тоді вона така біленьким шариком класним виглядає, як дійсно, як кажуть, як чупа-чупс. От. Чесно вам скажу, я свою вербу ніяк не обробляю, принаймні мені не приходилося вже ці роки, нічого поганого в ній я не бачила, шкідників поки що не було, тому таким ще не займалася. От. От так запам'ятали. І зараз буде досить таки кардинально. От, ще одне, хтось, можливо, думає, що білі листочки – це квіти. Насправді верба, вона не цвіте, це просто її молодий приріст. Він такий красивий, білий з розуватим відтінком, надзвичайно класно. Дійсно, шикарна прикраса, необична на штамбі. До речі, є навіть і не на штамбі, є, може бути просто кущиком, який при землі. Суть обрізки, мені здається, така сама, як і на штамбі. І так. Ось погляньте, половина вже зроблена. Ось так можна видно, наскільки я її вкорочую. Лишаю самі основні, самий скелет, де-не-де лишаю тонші, тому що вони вже починають робитися такими, не такими, ну, тоненькими і молодими, знаєте, а такими більш дерев'яними. От. І будуть, як теж такою робитися основою, таким скелетом. От, а так кардинально обрізаю. Ну, не кардинально, це, на мій погляд, така більш правильніша, тому що воно буде тут тримати. Стараюся таким кругом робити, щоб і всередині, і внизу теж було все так більш-менш однаково.
От наскільки вона висока і наскільки я її вкорочую. Майже все те, що зараз в бруньках, забираю. Ну, я так роблю. Принаймні, мені так підходить і все з нею в порядку. От, і класно вона. Потім таким гарним набитим компактним шариком, кулькою такою буде. Ну що ж, друзі, закінчила з обрізкою. Ось такий вигляд має тепер ця верба. Де-не-де, от як внизу, наприклад, я залишила ось такі тоненькі гілочки, тому що хочу, щоб вони теж були ось такими основою грубшою, знаєте, тому що переважно завжди стараюся так весною її обрізати. Отак, щоб виглядала, тому що вона гарно тоді напускає і має такий міцний каркас. Таку, як то кажуть, міцну крону. От, при вітрі, коли йде в зиму, щоб її гарно це все тримало і так не розхитувало, не дай Бог, щоб не розламало. Тому що вона на штамбі, це все можливо, як то кажуть. От. От так обрізалося. І тепер будемо чекати, коли <laughs> піде в ріст. У нас знову почав дощик цепіти, але я вже закінчила. Зараз лише приберу оце все. Васька, як завжди, зі мною. Така була сьогодні робота. Якщо ви були зі мною, мені надзвичайно приємно. От, дякую вам за увагу. Якщо якісь є питання, з радістю відповім. Всім гарного дня. Па-па!